Всім добрий день! Ви на каналі They Talk to Me. З вами Ганна. І продовжую вас знайомити з цією чудовою колодою українського видавництва, українського виробництва. Ось щось у мене Вайбер приходить. <laughs> А я нервую, коли не бачу таймер, бо нервую, що не натиснула запис. Це колода видавництва Pentagram Publishing. Це всім відомий український езотеричний інтернет-магазин, що продає езотеричні колоди, хотів сказати, езотеричні товари, здебільшого колоди, але не тільки там. До речі, свічки там замовляла, дуже сподобались, дуже рекомендую, різні-різні, там і наборами. Але зараз не про свічки. Це їх новинка, це от, не хочу казати остання, сподіваюся, це не остання колода Pentagram Publishing, що буде дуже-дуже багато нових колод, і я з нетерпінням на них чекатиму. У мене вже цього видавництва є Таро Кривавих Сліз, Таро Слава Україні. От таку ще замовила разом з цією Постмондріон Терот, окремо на неї зніму огляд. Це колода Театр за сценарієм, Ля Комедія Сагетто. Огляд на неї вже зняла. Скоріш за все, якщо ви дивитеся це відео, то огляд вже є в плейлісті огляди колод. І зняла ще на цій колоді, подивіться, дуже цікавий вийшов прогноз на 2023 рік для Рашки, для Російської Федерації. І для України я теж зняла, але для України я знімала на Таро Містичної Оріани. Ці всі відео на каналі вже є. Дивіться, якщо ще не дивились. Вони в плейлісті «Скандали, інтриги, розслідування», здається, ченнелінги, ну, десь там я зазвичай залишаю. І, здається, в загальні розклади я теж додала. Так, ну поїхали. А, зараз у нас будуть послання-поради. Так, книжечку залишимо, можливо, подивимося в значення, бо ще колоду я пропрацьовую, ще вивчаю, ще в гайд заглядаю, що там автори пишуть про карти. Так, як підказочку. Так, дивіться, зараз я трохи посуну скатертину, щоб все було рівненько, красивенько в кадрі у нас. Я щодо цього трохи перфекціоністка. Розклад буде на 4 варіанти. Ну, в мене взагалі багато вже таких розкладів. Це плейліст послання та поради. <clears throat> Коли вам потрібна порада і ви не знаєте, з ким порадитися, повірте мені, кращого радника за колоду карт, мабуть, ще не придумали люди. Дійсно, це завжди об'єктивні такі Нейтральні поради, як буде найкраще. І що мені подобається, що колоди Таро, та й оракули майже всі, не радять так, як буде краще для всіх. Бо я давно перестала вірити в таке благо, яке буде благом для всіх. Немає його. Те, що буде добре для вас, може бути погано для когось. Але ви повинні думати в першу чергу про себе. Це вам скаже будь-який психолог. І колода Таро тут як найкращий психолог радить саме як краще вам, з вашої позиції. А не так, як вам порадить церква, наприклад. <laughs> Батюшка там якийсь. Або якась заангажована людина, або людина з іншою країною, з іншою картиною світу взагалі. І її система цінностей може бути для вас взагалі не актуальна. Да? То Таро тут максимально нейтральний інструмент. Вже назнімала доволі багато я таких відео на різних-різних колодах і зніматиму ще. Тому приходьте, як потрібна порада. Розклад по варіантах, тайм-код, як завжди, буде в закріпленому коментарі. Формулюйте свої запитання. Тобто тут, дивіться, тут має бути не запитання, а саме от порада, напуття. Можете загадувати конкретні ситуації на різні варіанти, можете загадати конкретні сфери. Тобто там на один варіант особисте життя, на інший там самореалізацію, на другий там здоров'я, не знаю, що завгодно. І вже там переносьте пораду на свою ситуацію. Можете загадати конкретну людину, ну, людей на різні варіанти, пораду вам у взаємодії з цією людиною, там, наприклад. Ну, багато варіантів, думаю, тут можна проявити фантазію, різні позагадувати варіанти. Ви можете, зараз я викладу карти, натиснути паузу, подивитись на карти і ну, постаратись відчути, на який варіант що вас тягне, да? Яка ситуація, яка людина, яка сфера і так далі. Можете там взагалі обрати якийсь варіант, просто пораду, щось актуальне для вас зараз в моменті, да? Взагалі не стосовно чогось. Ну, тобто, як вам хочеться, так і загадуйте. Варіант 1, варіант 2, варіант 3 і варіант 4. Так, в таких розкладах я нічого не докладаю, нічого не доповнюю. Тут саме задача максимально витягнути інформації з однієї карти. І дно. На дні у нас залишається карта, що є актуальною для всіх, так? Що має значення для всіх варіантів. Шістка пентаклів. Тут вона про розподілення і про тему того, хто як, наскільки, чим, з ким ділиться.
Тут будуть запитання щодо отримання чогось, щодо допомоги, чи воно потрібно, чи скільки дати, чи ділитись, не ділитись. Це також завжди питання обміну, енергообміну, такого от ресурсами, наскільки рівноцінне. Навіть тут можуть бути питання, ну, фоном бути питання, хто кому більше, менше дає, хто кого більш-менш любить, хто до кого серйозно, несерйозно ставиться. Ну, тобто тут, бачите, тут пара, тут партнерство якесь може бути. От як цікаво, шістка пентаклів, а під нею карта жадібності. От я тільки казала, хто наскільки ділиться, хто кому що дає, хто до кого відкритий, закритий, хто з усім серцем, а хто другий, можливо, користується. Ну, отаке тут по дну. Тут хтось може задавати про свою половину запитання. Ну, отак, давайте дивитись. Прибираємо колоду. Перший, другий, третій, четвертий. Думаю, всі обрали. Хто не обрав, натисне паузу, а ми будемо дивитись. Варіант 1. Маг. Маг тут, бачите, користується. Можливо, тут така ситуація, що ви даєте, вами користуються, а ви ні. А ви от якийсь альтруїст. Тоді, по-перше, карта радить і вам брати, і вам користуватись. Подумати, чим ця ситуація або ця людина може як послужити вам, заслужити вам якусь службу. Можливо, тут людина і рада б дати, але ви не прохаєте, ви не просите. Просіть, ну, задійте цю людину, делегуйте їй якесь завдання, якісь обов'язки свої. Тобто тут вам радять бути цим магом, який користується, розумієте? Також маг – це про створювання. Каже, створюй, роби. Якщо тут, в принципі, стояло питання робити щось або не робити, давайте значення. Якщо тут, в принципі, стояло запитання робити або не бить чи не бить, да, бути чи не бути, тоді 100% бути. Тут просто ви можете якусь нерішучу позицію зайняти і не робити чогось, що могли б зробити, не користуватись чимось, чим могли б скористуватись. Тут більше як до вас питання. Вам то спину тут підставлять. Просто ви може, така людина, як я, яка не любить нікого напрягати. Напрягайте. І тут карта каже, напрягай, сміливо напрягай, ти маєш на це право. От якось так. Так, маг. Прогрес, досягнення поставлених цілей, великі можливості, розуміння чогось нового, самовпевненість. Самовпевненість. О, вам треба тут більш з такої позиції самовпевненої, навіть трохи наглої зайти. Будь нагліше, проси більшого, вимагай навіть більшого. Тут треба більш, да, о, це саме це, да.
Ви можете себе відчувати якось безпорадно в цій ситуації, але насправді ви її можете взяти в свої руки. От, отак. А для того треба бути нагліше, брати нахрапом, навіть, не знаю, наїхати прям, ну не наїхати, маг, він не зовсім про це, а поставити перед фактом, да, що вам тут потрібна допомога, підтримка та якась участь. Да? Тут справа в тому, що специфічний маг, адже зазвичай маг – це така індивідуалістська карта, і на ній зображено тільки одного мага, да, цього. То тут маг не один, в нього є допомога, в нього є підтримка. І так само і ви. Ви тут можете взяти все і вирішити все в цій ситуації, але вам треба спертися тут на когось, а ви соромитеся спертися, да? Будьте нагліше. І, в принципі, чого б тут не стосувалось, ви повинні тут бути впевнені в собі, і ви тут чисто впевненістю можете взяти. От головне впевнено, да? І навіть якось нагло. Отак. Так, я перегортаю на випадок, якщо як в розброс буде хтось дивитись. Отак, перший варіант. Дякую, що подивились, і буду вдячна за зворотній зв'язок. Другий варіант. Біла карта. Вам тут нічого не радитимуть, тому що тут ваш особистий урок важливий, ну, для вашої особистості, для вашої душі. Тут ситуація, в якій вам треба, ну, можливо, вас і ситуація тому і вчить, щоб ви прийняли тут рішення самі, що вам робити. І головне тут по дорозі зробити висновки. Не просто щось прожити, а підбити потім підсумки і зробити висновки на майбутнє. Бо тут 100% чомусь ситуація вас вчить, вибачте. І тут може бути навіть кармічний, вибачте, ой, вже я не знаю, яке відео в мене вже третє чи четверте, вибачте, <laughs> замовляюсь трохи. Тут навіть кармічний може бути досвід. І тут, якщо карти вам дадуть якусь пораду, то це вам тільки нашкодить. Ну, біла карта, класика білої карти. Як цікаво, слухайте, в мене, здається, в такому розкладі загальному, от саме на поради послання, вперше виходить біла карта. За всі, оце вперше. Але таке буває, так, і в клієнтських розкладах таке буває. Тобто для вас буде краще тут ніякої поради не отримувати, що б там не було. Або навіть і ситуація вже ще така не сформувалась, і ще зарано там взагалі щось вирішувати. Може, в принципі, і так бути як варіант. От напишіть мені другий варіант, дуже цікаво, що там. Якщо не занадто особисте, то, будь ласка, поділіться, що тут, тому що прям цікаво, чому біла карта. От. Або якийсь, мені зараз ще так чомусь влетіло в голову на потоці, що, можливо, хтось тут якесь перевірочне запитання для мене задав, хотів якось перевірити мене, чи я справжня, перевірити карти. Ну, як воно можливо, тут скептик прийшов і Задав запитання. Або, ще як варіант, людина, яку ви тут загадали, хто загадав людину, на ній типу щось непрогляду, або вона сильно закрита, що, ну, не пробитися туди, не зчитують карти. Таке, в принципі, теж буває, але це не у всіх, це так, в одиниць буде. Ну так. Другий варіант. Поїхали до третього. Королева жезлів. Ну, тут зрозуміло, що вам радять бути цією королевою жезлів, бути активною чи активним, бути ініціативною. Якщо ви загадували тут жінку, то, відповідно, треба поводитись до неї як з королевою жезлів. А королева жезлів не виносить скуки, рутини, їй потрібна дія, їй потрібні кольори, барви. Якщо якась справа, то тут потребується рішучий, ініціативний, творчий такий підхід. Тут ніби фарб не вистачає, чомусь мені так пішло. Ладно, давайте почитаємо, що тут пишуть про королеву жезлів. Ну, у більшості тут буде все ж таки як модель поведінки королеви жезлів, яку вам треба обрати. Щодо цього. Якщо відносини чи людину, от якусь щось по особистому хтось загадав, то зваблювати, пристрасть демонструвати, бути яскравою, от якраз цю свою сексапільну, пристрасну таку сторону розкрити тут. Зараз жезли тут в кінці, здається, ага. Королева жезлів. Професіоналізм, незалежність, досвід, гроші. Угу. Так, ну вільна, незалежна тут. 40 котів. Так, перше, що мені тут хочеться сказати. Ви тут не повинні вирішувати щось з кимось, знаєте, як сообща, разом. Ви повинні прийняти тут власне рішення, не спираючись ані на поради інших, ані на інтереси інших. Тут як? Тут треба вирішувати і робити індивідуально саме для себе. Також важливо в цій ситуації, щоб ви дійсно не входили в якусь залежність. Задайте собі просто запитання, це зробить мене залежним, залежною від людини. Тобто головне тут зберегти свою волю, свободу та незалежність і можливість вчиняти і робити все так, як вам хочеться. От така, ну вона така амазонка, королева жезлів, це її енергія і така модель поведінки, і таке рішення тут і потребується. Ну, от так. Яскраве, сміливе, таке дерзкое рішення.
Як хочеться вам. І тут якраз і треба якийсь егоїзм свій проявити і подумати про себе. Ну, така вона, це ж теж така ліліт-феміністка, <laughs> королева жезлів. От вона так стала рішуче на ноги, ніби зараз вдарить цим олівцем і скаже: я вирішила отак все. І до побачення. Ну, отак, третій варіант. Теж буду вдячна за зворотній зв'язок, пишіть обов'язково. Або хоча б просто пишіть, підходить, не підходить, резонує, не резонує. Це вже теж буде корисно. І нарешті четвертий варіант. Трійка пентаклів, допомога, підтримка. Тут, бачите, вона митцю фарби подає. Да? Тут така кооперація, де один допомагає іншому. І, власне, про це і порада, да? Допоможи, підтримай, подай того олівця, чи патрони, чи то фарби. Ну, ви зрозуміли, подавай патрони. Тому що і ти тут, ти, подаючи ці патрони, теж в людини вчишся. Тут якраз кажуть, повчись в цієї людини або в цієї ситуації, ну, допомагай і дивись, як треба. Тут людина покаже, як треба. Тут, мені тут пішло «тебе помочь, нет, мені не мешать». <laughs> Да? Тобі допомогти, ні, мені не заважати. Але тут про таку допоможи, ти, ну, тут вам треба тут прийняти участь, але не заважаючи і не вип'ячуючи себе на передній план, не виставляючи. Да? Тут все ж таки є інша людина, яка головна, а ви їй допомагаєте, отак, скоріш за все. І при тому ви в неї вчитеся. Тут якось так. Якщо тут стояло запитання, там, спробувати, не спробувати щось, так, спробувати. Тут, як мінімум, якщо це не дасть результату для вас і перспективи в майбутньому, то чомусь корисному навчить. А знаєте, як воно буває, коли ти йдеш на роботу, яка не твоя, але отримуєш там якісь навички та вміння, які знадобляться вже на твоїй. Як я працювала в перекладі, в копірайтингу, в блогерстві, там різні-різні в мене були роботи, і я там не залишилась, це не зовсім моє, так, мені треба було йти в езотерику, але я там отримала навички, які тепер в езотериці на мене працюють теж, щодо піара, щодо копірайтингу, там, і так далі, і так далі, як там Інстаграм той же самий вести, і так далі. Отут щось таке. Якщо тут особисте, то ви тут повинні відштовхуватись від того, що ви одна команда. І рука руку миє. От вона якось так. І відігравалась же в мене, до речі, ця трійка пентаклів таким значенням, що рука руку миє. Тут зацікавлені всі. І якщо у вас тут з людиною, з вашою коханою, зіштовхуються ваші его час від часу, то повертайте себе на землю і пам'ятайте, що у вас кінцева мета все ж таки бути разом, а не перемогти, да, один одного. І якби повертайте себе в той стан, що ви одна команда.
І сьогодні ви щось робите для людини, а завтра вона для вас, розумієте? Ну, тобто, однозначно тут карта радить робити, карта радить взаємодіяти, карта радить допомагати, підтримувати, робити щось один для одного. Якщо ви тут щось для когось зробите, тут і для вас зроблять потім. І ще й ви навчитеся щось корисне для себе робити. Тут досвід якийсь корисний закладено. Але зараз, звісно, як і у всіх варіантах, я зачитаю, що тут прописано. Матеріальні блага, поява нових партнерів, професіоналізм. А також хочеться сказати, не критикуйте людину, їй людину або справу. Тут не критика від вас потребується, а якраз, щоб ви або подивились на щось з іншої сторони, або чомусь навчилися, або побачили, що можна так, а можна і так робити, діяти. От. Що ще хотіла сказати? Вам може здаватись, до речі, тут може бути якась ситуація, що вам здається, що ви в ній досвідчені, але тут вам є чому повчитись. І в цієї людини однозначно вам є чомусь повчитись, якщо тут людина, чи в цієї ситуації. Тобто, навіть якщо тут проблема, не треба дивитися на неї як на проблему, треба дивитись як на досвід. А якщо тут якась така ситуація стагнації, застою, стійна, да, стійна ситуація, як буде українською, то треба починати над нею працювати, треба щось робити. І від вас тут залежить. Тут може навіть і людина інша не хотіти нічого робити, але якщо ви почнете щось робити, то людина включиться. Тут якось разом тут можна впоратись з чим завгодно. Але от в постійній кооперації, взаємодії, ну так, така от карта продуктивної взаємодії. Да? Так, четвертий варіант. Ви тут можете, якщо тут людина, багато чого один одному дати. І ця справа, ця ситуація теж багато чого вам може дати. Просто не лініться і не думайте, що ви вже все знаєте і ви істина в останній редакції. Ну, отак, отакі от вийшли варіанти, отакий розклад. Всім дякую за увагу. Дуже-дуже буду вдячною за зворотній зв'язок, тим паче, що колода нова. Пишіть, як вам колода, як вам поради зрезонували, не зрезонували, наскільки вони були корисні, чи ви і так це розуміли. І на тому, в принципі, все. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Пропонуйте свої теми для відео. З вами була Ганна. Всім гарного настрою, гарного року. Дякую за увагу. Слава Україні! До побачення!